Редакторська.
Вітаю всіх на радіо «Накипіло». Ви слухаєте проєкт «Редакторська». Мене звати Тетяна Федоркова, я представляю сайт «Медіапорт». Разом зі мною тут колеги Юра Ларін, «Думка», Юлія Агєєва, «Харків Тудей» і радіо «Накипіло» Євген Стрільцов. Вітаю вас, колеги. Будемо сьогодні обговорювати, як завжди, ключові теми. Їх було багато, бо ми прогулювали певний час. І щось, щось буде з минулих тижнів, але, на жаль, чи на щастя, ну, тем, тем для обговорення багато.
Редакторська.
Почнемо з того, що відбувається в Україні. Загалом це масовані обстріли міст України. Найперше, з чого хочеться почати, це зі співчуття загиблим, співчуття сім'ям і близьким загиблих. Перше, це Прилуки, Чернігівщина, загинуло п'ятеро людей. Ціла родина, родина начальника місцевої пожежної частини, як повідомили в ем ве ес, це дружина цього чоловіка, донька і її однорічний син. Співчуття всім рідним. Напередодні ще був великий обстріл по Сумах, центр Сум, так само там кількість загиблих, здається, до п'яти вже зросла. Ну, ці події, от, до речі, хочеться сказати, да, що всі пов'язують якось ці події тепер з, начебто в лапках відплатою Росії за ту ем, велику е, спецоперацію ес бе у, але ми розуміємо, що ці е, атаки відбуваються щодня, і якось це якось пов'язувати. От давайте, можливо, про це, да?
Я б не пов'язував ніяк абсолютно, тому що ми, як і три тижні тому, тут збиралися і говорили про те, що відбувається. Це, безумовно, терор, терор цивільного населення, який триває зранку, з ночі до ранку. Е, тому я б не шукав тут чогось. Це просто масштабовані спецоперації на всю країну, вони собі можуть це дозволити. На жаль, у Росії є потужні союзники в буквальному сенсі, це і Іран, і Північна Корея, які поставляють зброю. Оці всі шахеди летять, якщо ви всі знаєте і пам'ятаєте, а ви всі знаєте і пам'ятаєте, що це зброя Ірану, а ракети, які ну, виготовляють, але за, за чиєю технологією.
Ні, вони вже виготовляють в Єлабугі. Да, технологія іранська.
Та? Тобто, натомість, знову-таки ми бачимо занепокоєння і чергове, знову ж таки, занепокоєння.
Щось, мені здається, ми навіть занепокоєння припинили бачити. Тобі не здається?
Та й це перестали бачити, якщо чесно, новини виглядають, м'яко кажучи, за океану так собі.
Ну. Але мені здається, Таня, що ну та, оці от обстріли – це планомірна робота, але направду, з огляду на взагалі планетарного масштабу резонанс нашої спецоперації, нашої спец... Служби безпеки України, я вважаю, що вони все-таки будуть готувати якусь масштабну відповідь, щоб інформаційно прикрити, тому що, розумієш, типу, ну, вмакнули в какі прямо обличчям і ФСБшники, КДБшники, я думаю, таке не дуже будуть пробачати.
Да, павутинку нам, вочевидь, не пробачать просто так.
Да, ну, масштаб планетарний був.
Ну, здається, що і дзвінки Путіна вчорашні Трампу і навіть Папі Римському, да, вони ж просто так він жодного разу не телефонував, коли е, витерли сльози, чи що там вони витерли, і набралися сміливості, і зателефонував навіть в Америку і Ватикан, і щоб пожалітися на те, як, як же ми, е, жорстока Україна, б'є по авіації Росії. Да. Тому, але дивіться, там ж наші обстріли, обстріли Харкова, вони не припинялися весь минулий тиждень. Е, можна пов'язувати там будь-що, але згадайте минулий тиждень. Мені здається, ми жодної ночі не відпочивали минулого тижня і цього тижня. От ми щодня прокидаємось саме від ракет або безпілотників. І оця нова тактика, що вони відпалюють, випалюють всі наші великі підприємства, вона тривала прямо увесь минулий тиждень.
От давайте тут логічно перейдемо.
Вона люто почалася, до речі, у квітні, згадайте, це найбільша кількість обстрілів була, а
Да, з підприємств.
Так.
Редакторська.
Щоб у нас була дисципліна. Наступна тема якраз про це. Обстріли Харкова передмістя, Харкова безпосередньо, сьогоднішній обстріл і оця нова тактика, коли і ракети, і шахеди, чи це нова тактика, чи не нова, а просто повторювана з колись. Просто зараз ми бачимо, що і балістика, і шахеди цілими стаями, роями. Юро, розкажи от останні дні, а потім перейдемо до підприємств якраз, да.
ну, з моєї точки зору, кількісно шахедів стало менше, тому що у квітні їх за один зальот було по двадцять ударів, зараз там шість, сім, п'ять, вісім, от приблизно до десяти. Але додалися, якщо у квітні, наприклад, це були виключно там рой шахедів, то зараз починається з двох, одної, двох до трьох ракет, і туди ж закидається кілька шахедів.
А що в цьому?
Це може бути прямо паралельно. Та нічого, мені здається, просто перевіряють, наскільки це ефективніше. У них засобів, хто б що не казав, на... вони не, вони не закінчаться, ані шахеди, ані ракети, хто б нам що не казав. І не закінчувалися, і навіть ознак того, що щось припиниться, немає. Вони просто перевіряють, як буде ефективніше. Згадайте, раніше вони закидували просто ракетами. Це було дорого. Потім перейшли на каби, У М П Б, універсальні плануючі міжвидові боєприпаси. Це дуже теж дорога штука. Перейшли на каби дешеві, але вони не завжди долітають туди, куди треба. А якщо долітають, тобто не завжди руйнують так, як треба. А Просто один зі способів знищення нашої інфраструктури і наших підприємств.
Зараз ми
Там ще цього тижня чи минуло так багато, кожен день у нас відбуваються трагедії, що просто замилюється вже пам'ять. Я хотів сказати про обстріл Васіщева. Там е, окрема історія про цей е, снаряд. У тебе чи КАБ,
КАБ.
Це був простий КАБ, найімовірніше, він, він трошки легший по масі, і він пролетів раніше, якщо вони літали там, ну, з, приблизно вони літали, бо ніхто реально не знає, наскільки він далеко може залітати, бо різні технології, до речі, його метання є.
він модернізований.
Ну, якщо раніше вважалося шістдесят-вісімдесят, вони їх кидали за Білгорода, це Тамарівка, і приблизно він пролітав в районі шістдесят-сімдесят кілометрів і прилітав десь у Харкові або передмісті, то зараз він прилетів набагато більше. Він прилетів повністю Харків, да, раніше вони ніколи не перелітали місто Харків з півночі на південь, а тут повністю прилетів, долетів до Васічева.
Він місто перелетів. Так.
Ну, вони розвиваються. От хто, ще раз, побачите на вулиці або десь із ваших знайомих є людина, яка досі каже, що ми проти чмобіків і калік воюємо і дебілів, ткніть їй пальцем в око, щоб вона дурні не казала. Ми воюємо проти дуже ресурсної держави, фантастично ресурсної. І
ткнути в око не треба, ми насильство до насильства тут не закликаємо, але да, що ці вже міфи, вони, на жаль, розвінчені.
у нас немає жодної такої можливості так бити в такій кількості.
Щодо цього, щодо цього боєприпасу, це ФАБ, офіційно це прокуратура давала, що це ФАБ з У М П К, далекобійний, Д, там ще якась буква Д.
Далекобійний, так. Ну, це ж далекобійний є літера Д.
Ну, це ж і є далекобійно.
Угу.
Я була свідком цього звуку, так, це недалеко від мене, я на півдні області живу. І за звуками, за траєкторією польоту ми думали всі, що це був не КАБ, що це була ракета. Да, і якщо бачили, наші монітори так само писали. Написали спочатку КАБ, потім не КАБ, потім ракета, потім знову КАБ. Бо, ну, дійсно, за звуком я була саме на вулиці, і те, що ми чули, їх дві одночасно було.
Так.
І вони прилетіли по тому самому, на жаль, підприємству, яке вони бомбардували два дні тому. І вони, ну, і там в цей час працювали люди, співробітники цієї компанії, які прийшли розбирати завали, залишки того, що залишилося. На щастя, були тільки поранення, всі люди живі. Але це очевидно, що вони просто добивали і от випробовували, да, куди воно долетить. І це про, про що? Це про те, що тепер каби долітають, долітають в будь-яку точку Харкова і на південь Харківської області, зокрема. Раніше ми знали, що каби не летять на південь, тепер каби проклятущі летять і на південь.
Оце підприємство повністю знищене фактично, так? Харків Тудей, до речі, писав матеріал, і на радіо «Накипіло» було інтерв'ю про те, що підприємець залишився фактично без, без, без нічого.
Ну, дивись, там кілька підприємств. Те інтерв'ю, що вчора було, це була одна компанія, яка виготовляє пластикову тару. А те, що прилетіло М П К, КАБ з М П К Д та то інше підприємство, яке, яке займається автомобільними запчастинами. Його не називали, хоча компанія сама визнала, що вони так зруйновані майже вщент, і вони теж займаються релокацією того, що можливо. А оце підприємство, яке виготовляло тару, воно раніше частково релокувалося на захід України. І вчора так, Ліна Павленко спілкувалася з власником, і він сказав, що немає у нього змоги.
Це твоя колега, уточнюю, бо ніхто не знає.
Так, це, це журналістка Харків Тудей. І м, сказав власник, що нічого немає у нього, жодної пропозиції від місцевої або якоїсь влади. Закарпаття перемагає, це його дослівна фраза. А, ні, ніхто не може йому тут нічого запропонувати, аби він лишився. І, на жаль, повністю це підприємство буде від нас виїжджати. Воно дуже багато років було на ринку України. Тут базувалося понад сто працівників, в іншому підприємстві понад триста людей. Ну, тобто ми загалом розуміємо, що тільки ці два підприємства, які ми знаємо, які на слуху, це майже пів тисячі родин.
І варто розуміти, да, що це родини виїжджають, не людина, а, а...
Да. Не просто людина сама по собі, а це, як правило, цілі родини залишаються без заробітку, без роботи когось, і тому, звісно, вони будуть... Підприємства такі великі, ну, згадаємо,
То от що можна сказати, що Росії вдається оцей е, м, населення, да, виштовхувати з...
не тільки терор, а й ну, вибивати, да, землю з-під ніг, ґрунт з-під ніг, і ну, люди вимушені виїжджати, тому що як залишитися без заробітку, без...
В цьому, в цьому розрізі особливо, особливими фарбами грає заява міського голови про те, що ми чекаємо на повернення студентів в місто.
Ну да, такі двоякі відчуття, що воно б...
Та ми можемо на що завгодно чекати.
Ні, чекати ми можемо, да, на
Да.
Ну, це просто, це ж не я кажу, це ж не ми на вулиці з кимось поговорили.
повернення підприємств, бізнесів.
Про це говорить...
Так, і сьогоднішня ніч ще раз доводить, що ем, прилетіти в будинок може будь-якої миті. Сьогодні це була шістнадцятиповерхівка, здається, так, і друга теж дев'ятиповерхівка. Це Слобідський район став таким під ударом сьогодні всю ніч. І от нещодавно раджу вам зайти на сторінку Ігоря Терехова в Телеграм чи Фейсбук, да, де викладені кадри, як бомбили Харків цієї ночі. Це просто е, порівняно з якимось, я не знаю, кадрами, не хочеться там Сирію чи хто, ну, в общем, ви зрозуміли, да, це такий потік бомбардування, щосекунди щось падає, влітає в будинки. На щастя, обійшлося без загиблих, є постраждалі вісімнадцять людей, четверо дітей з них, і всі легко травмовані. Так, Юро, це ти нам на місці писав,
Ну, там, ну, об'єктивно, це на щастя, знаєш, це фарта...
фартануло.
да, фартануло. Тут нічого додати.
Редакторська.
Ми хотіли поговорити з вами ще про одну особливість, яку останнім часом спостерігаємо. Це спроби росіян бити і молніями, ми раніше і про них казали, але ще й еф пі ві, якимись новими еф пі ві. І от вчора Олег Синєгубов прокоментував цей новий боєприпас, чи як правильно назвати цей літальний апарат.
Ну, це коптер, звичайний коптер, але він якоїсь, мабуть, я ж його не бачив, він якоїсь іншої конструкції, але це не крило, це саме коптер.
Ні.
Долетів вперше такий, ну, можу прогнозувати. Я, я давно, по-моєму, я не знаю, чи казав я це в студії, але в Фейсбуці я у себе багато писав про це. Це очевидна штука. Вони, я здивований, що вони не прилетіли півроку тому. Вони почали зараз летіти. Я хочу звернути увагу всіх, що, ну, думайте, як з цим робити, що з цим. Воно ж не припиниться, і це стане набагато масштабніше
Це ти кому говориш зараз, людям?
людям. Ну, не тобі.
Чи владі, а, знаєш, щоб, щоб, щоб...
Всім ви маєте розуміти, що стане їх багато, як в Херсоні. А там їх багато.
Так, я от буквально напередодні бачила новину з Херсону, і вона вже не жирним у, у цих у стрічках.
Так.
Це просто вже така рядова новина.
Буденність.
Да, еф пі ві вбив людину
Буденність.
Так, на жаль.
сорокарічного там, да, в Херсоні. Просто.
Це просто проби пера. Вони пробують, який із них буде долітати, який із них буде ефективніше долітати, який будуть сажати. Ну, звичайно, наші там військові, які по дорозі стоять з півночі до Харкова, вони намагаються їх збити, але ну, це така штука, що якщо налагодиться технологія доставки їх сюди, тоді це буде проблема. Я казав, що їх можна доставляти і молніями, молнії до нас долітають, їх можна доставляти і по-іншому. Я припускаю, що вони долітають сюди за допомогою нашої системи стільникового зв'язку.
Вибачте за пафос, але все ж таки тут е, мають бути системні рішення. Ну, може, це загально звучить.
Дивись, пояснюю, системні рішення.
Я не, я,
Треба вимкнути мобільний, не інтернет, тупо мобільну мережу повністю вимкнути в момент тривоги.
Мобільний інтернет.
Тоді доведеться переключати їх на супутники. Супутники можна спуфити, якось там міняти. Але, ну, ти готовий, щоб у тебе дві третини доби не було мобільного зв'язку? Що робити?
я готовий.
Я теж готовий, а більшість ні.
Містяни навряд чи готові, це зрозуміло.
Але ж це ще й про те, щоб
Ти просто без зв'язку.
Та це може елементарно просто паніка початись
викликати,
Так.
через те, що нема зв'язку, нема інтернету.
Так, так, так. Це важко.
там, викликати якусь екстрену службу неможливо.
Це, це... Так, безумовно, так не можна робити, але я не тільки про це. Тут ж, тут же знову ж таки, повертаючись до питання, а що ро-, яка стратегія розвитку Харкова на наступні роки? От ми, ну, ми будемо закопуватись в землю, ми будемо все ж таки реально все, всю інфраструктуру продумувати, як вона інакше має, інакшою має бути. Ну не можемо ми думати і говорити про якісь скляні будівлі Харківської обласної адміністрації або ще про щось, коли небезпека, як Юра каже, тільки зростає. І ми за певний час, там через декілька місяців, можемо реально отримати набагато небезпечнішу ситуацію, ніж зараз. Вона і так небезпечна. Та? У нас кожну ніч ракети, потім каб, о, господи, ну і каби вони вже потрохи долітають. Відповідь є вона?
Тобто ти говориш про те, що е, потрібна якась чесна розмова з, з населенням?
От ви... Абсолютно. Ну, це у мене таке враження, що тут як на місцевому рівні, так і на всеукраїнському рівні постійно заколисують. Ну, от, от зараз, от зараз, от що зараз, що ми, що ми чекаємо? Ми маємо розуміти, що ми в цьому стані можемо бути і півроку, і рік, і два, і три, і п'ять, і, і от.
Дивись. п'ятнадцять. Дивись, ти можеш, ти от, все ти правильно говориш, я з тобою не той, не, не сперечаюсь. Але ти намагався коли-небудь пояснювати щось дитині? Це те ж саме, що розмовляти чесно з інфантильним е, суспільством, яке не готове сприймати цю інформацію.
Юр, ну яке інфантильне суспільство?
Та стоп, блін, повністю, повністю.
Ну яке інфантильне? Понад мільйон у війську. Це, а це все родини тих, хто у війську. Ну, яке інфантильне? Давай, ну це як казати, що от Захід там України забув про війну. Це неправда. Ніхто не забув про війну.
Ну, да, частина народу...
Всі у війні, це скоріше, ну, такі наративи, я не хочу.
Ну, дивись, е, окей, ти, ти говориш, ми вимикаємо джі ес ем-зв'язок. І що буде? Ну, от яка буде відповідь від людей?
Ну, говорити з людьми треба, мені, мені так здається.
Ну, говорити про небезпеку?
Давайте, е, давайте, да,
Пояснювати, так.
Ні, ну тут, якщо ми хоча б на рівні розмов не, не будемо говорити, що нам або треба стати Ізраїлем, або померти, хоча б говорити про це, а не заколисувати потроху, да, і е, дійсно говорити, що ми чекаємо повернення студентів, і що у нас все нормально з безпекою.
да.
Ну, якщо треба буде, то ми збудуємо ще е, якусь кількість е, сховищ або укриттів, або зупинок оцих бетонних.
А давайте подумаємо, що можемо ми в цій ситуації, от як, як можна це робити?
Що саме?
Говорити з суспільством ти маєш на увазі.
Ну, говорити, да. Хто це має робити?
Пам'ятаєш, ми коли е, минулого разу збиралися і йшли е, з студії, говорили про якісь форуми, щоб на Харків чули.
Да, це я, я хотів, це моя дебільна ідея, нікому не потрібна.
От, да, твоя така ідея. От чому? Чому? Ну, це важливо, щоб е, місто взагалі якось було представлено. Зараз ми представлені тільки бабахами, е, ну, це, так, да? А місто має бути ще й представлено, в принципі, щоб нас чули, і в тому числі з безпекового питання. Да? Зараз нас чують, в принципі, міжнародні організації, які допомагають нам рити котловани під освітні заклади, що ще у нас? Велика допомога там від ООН, забивати вікна, це ж теж частково, да, да.
Ну, якась техніка комунальна, частково щось там допомагають з навчанням, з освітою трошки.
Угу. Да, да, да. От ця ідея твоя, щоб з нами говорили відкрито, і в тому числі з залученими людьми, чи вона актуальна, як ти думаєш?
Ну, дивись, Тань,
І це теж частина того процесу, про який говорить Женя.
я не знаю, як це спрацює, але ми маємо зрозуміти, що якщо ми будемо починати говорити прямо як, ну, прямо як воно є,
Всі втечуть.
ну, так. Ну, не всі там, просто від цієї незламності і героїки залишиться пшик, і все.
Та нема вже, вже досить про...
Та є, он вийде там он скрізь цих все.
Ну ладно, он у мене теж Харків написано, так.
Ну, от у тебе нема, бачиш?
Окей, не будемо.
І, і де ти, а ти впевнений, що ти, якщо реально буде от ого-го, що ти тут залишишся? Ну, я не впевнений.
Ну, ми тут точно залишимося всі.
І я не впевнений.
Залишишся, Юра, залишишся.
Ні, я залишусь.
Редакторська.
Пообіцяв.
Давайте поговоримо про тему таку прикладну. Ми її профілонили, так скажемо, минулого разу. Це про томограф, на який збирали військовий шпиталь. Важлива тема. От сталося так, що вийшов з ладу останній томограф у військовому шпиталі. Навантаження величезне. Що сталося далі? Був збір. Зібрали буквально за тиждень завдяки небайдужим людям, фонду «Притули», який на всеукраїнський рівень це підняв, плюс міський бюджет включився в цей процес. Поки там з боку адміністрації теж були, скажімо так, так, намагання допомоги, да, але вона поки в дорозі, потім було написано всі.
Ну, я б хотів сказати ще, додати ще, що не, не нахвалювати колег-журналістів, але варто все ж таки про це сказати, тому що якби не ця адвокація послідовна цього питання в медійній площині, мабуть, такого резонансу ця тема просто не набула б.
всі.
От.
Да, це перш за все Маша Малєвська, да, Саша Бринза, які ем, просто по своїй ініціативі допомагають медійно шпиталю з якихось питань.
Да, наша колежанка, так. Так.
Да. От, Юля, чи ви стежила за цією темою? Як тобі взагалі це?
Ой, дуже складна тема, вона як була складною. Ну, дивіться, це взагалі не гуд, що у нас військовий шпиталь, який, він же не просто харківський, да, він шпиталь на весь регіон. А наступний це, здається, тільки Дніпро, да? Тобто ми приймаємо, ну, це перший шпиталь з лінії фронту. І те, що ми знали, що зламається томограф ще восени, і на державному, державницькому рівні нічого не робилося, ну це прям вообще не хорошо. Ну, це прям взагалі погано. Тобто медійна команда шпиталю це розуміє, розуміє це керівництво шпиталю, а далі Скільки, ну, кількість захисників наших, які проходять через шпиталь, навіть страшно уявити. Ну, звісно, ці, це чутливі цифри, їх ніхто не називатиме. Тобто з, збір потихеньку йшов, але уявіть на секундочку, що, ну, з точки зору держави ніхто нічого не робив. Ну, і це просто жахіття.
Треба сказати, чому так відбувається. Збудована така система, що люд... ініціатива
Наказуємо.
Наказуємо. Ну і ще там підпорядкування, там шпиталь підпорядкований, дуже складно.
наказуема, да. Саме тому так і відбувається.
Бюрократія на бюрократію.
Ти – це твоє, це твоє, і в ітогі не моє.
А не моє, значить, не моє, нічиє. І виходить, що нічиє.
В, в підсумку, ну, реальна сила зараз в громадах, <laughs> тобто просто людях.
Да,
Да.
Все.
децентралізація.
Як ми збирали по копійці, по гривні, по десять гривень на початку повномасштабки.
Але, але варто подумати, що вся система зроблена держави таким чином, щоб ніхто не висовувався і не брав на себе відповідальність, тому що, ну от ми тільки що розмовляли з Женєю, тому що зроблено там так, що одразу кримінальне провадження заводиться.
Ти маєш на увазі вертикаль.
Ніхто цього не хоче. Саме тому воно так і буде працювати.
Давайте поговоримо про участь Харківської громади в цьому питанні, бо раніше я згадую часи, коли за часів Кернеса були якісь питання, я не пам'ятаю, може коронавірус, або зараз я точно не згадаю, коли ну, просто з трибуни міської ради Геннадій Адольфович казав, що це хай рішає Міністерство освіти або Мінздрав, питання це ота, це їхній профіль.
Точніше, не працювати.
Тобто одразу відмежовувалося місто від вирішення якихось таких питань, які підпорядковані формально, ну не формально, а стабільно, да, це їх інша вертикаль. Тут, по-перше, війна, по-друге, військовий шпиталь. Ну, як можна відмежуватися, і очевидно, що це, звісно, вплинуло, але мені здається, що в нормальному світі так і має відбуватися і надалі в інших питаннях. Можливо, ну, не всіма грошима світу, тут дуже просто великі гроші, да, п'ятнадцять мільйонів.
Ну, для бюджету Харкова це взагалі не гроші. Ну, давайте направду скажемо.
Так, на озеленення ми там трачимо.
Да, тому що бюджет Харкова, що там у нас? Ну, близько двадцяти мільярдів був, здається, да, але зараз трошки менше, а навіть трошки більше.
Більше, по-моєму. По-моєму, більше.
Ну, тобто п'ятнадцять мільйонів це не про що. Але дивіться, що важливо, що напередодні була сесія Харківської міської ради, і там це питання не обговорювалось, хоча вже набатом били, що потрібні кошти. Це перше. По-друге, Терехов приїхав до шпиталю, сказав про ці кошти, але уявіть, як би було класно, якби Ігор Олександрович приїхав і сказав, дав кошти зі свого бізнесу особисто. А, ну, тобто такого не відбулося. От мені би, мені було би цікаво таки дочекатися від нашого мера. Ну, мабуть, я трошки мрійниця, да.
Ну, тут от, та, в, був коментар міського.
Ну, тобто ми маємо розуміти, що це кошти всіх нас, всієї Харківської громади, тому що це кошти Харківського міського бюджету, ці да, п'ятнадцять мільйонів.
Да, це, це і сам голова це під, підкреслив, що це не мої кошти.
Тому дякуємо кожному, хто сплачує податки до міського бюджету.
Але системного рішення, от Юра, да, ти почав, да, про це казати, що складна система. Ми розуміємо, що
Та вона не складна, вона зроблена так, щоб вчасно кого треба ловити за руку. Вона не складна, вона як три копійки проста.
я маю на увазі, от це ми зараз бачимо томограф, да, і він теж не вічний, той, що, ну, закупився. Системне рішення для такого типу закладів, це командування медичних сил має все це, все, все це робити.
Ну, з ідеї підпорядковується це командуванню медичних сил.
І я б все одно сказав би, ну тут вже час у нас mm-hmm.
Громада, участь громади.
закінчується, що е, все одно від містян залежить все, бо це сталося завдяки розголосу, завдяки адвокації, це спільна справа всього Харкова. І тут кожен, ну і держави, та, я просто маю на увазі, що це в Харкові, шпиталь в Харкові, тому треба сказати, що от ви нас слухаєте зараз, дорогі слухачі і слухачки, це ви доклалися в тому числі до того, що е, наш військовий шпиталь, шпиталь матиме е, новий томограф.
Та всі держави, насправді, це спільна справа.
Да, і логічно згадати спільноту «Накипіло», в яку теж можна вкластися.
Я б згадав би сто тринадцяту бригаду, на яку ми зараз, до якій ми
Або
А, а, а я б ще згадав, що там все-таки ж дала держава якийсь томограф, чи ні?
допомагаємо зараз.
Ну, він ще, він ще їде, там все
там складно все.
А ото який, що скинулися, їде, вже приїхав?
дуже непросто.
Ну так тоді немає томографа.
Ні, то дуже довго, то тендер буде.
Там
Ні, там, дивіться,
Привітики.
як гроші за те.
оголосили зараз тендер на купівлю трубки, це для того, що зламався. Плюс е, зараз працюють на мобільному томографі, бо не можуть же захисники наші чекати поранені. Той, що їде від Ляшка, він ще їде, а той, що зібрали тридцять, понад тридцять мільйонів, там буде тендер, там все буде прозоро.
Це взагалі невідомо, коли буде.
Це історія на три місяці приблизно, два-три
Ні, два-три місяці було сказано.
Два-три місяці. О, чудово,
місяці, да.
Колеги, маємо завершувати, да.
два-три місяці.
Вибачте, що да.
Прямо зараз завершувати, тому наостанок збір для сто тринадцятої бригади, радіо «Накипіло», медіа «Накипіло» прямо зараз проводять п'ятсот тисяч гривень на нове і потужне, тому що ця бригада прямо зараз стоїть на Харківщині і захищає нас з вами.
Да. Всім на все добре, дякуємо за увагу.
Редакторська. Журналісти «Накипіло», Харків Тудей, Медіапорта та Думки обговорюють головні події тижня.